Проект. Це
А ми з перевізниками зробимо.
Робіть, виставимо паралельно. Проект, який виставлений перевізниками. Я ж не заперечую, виставимо. Нема питань. Який конструктив, що вас не цікавить? Виставимо на сайт міської ради як другий варіант. Нема питань. Всі маршрути.
Така, яка була. Ну, деякі треба
Ну, потребує вона змін. Потребує вона змін.
Не таке
Порізати все і
Я ще раз пояснюю, це не остаточний варіант.
Рішення про скасування 40% маршрутів, які діють на сьогоднішній день в місті Хмельницькому.
40%.
40%. Хто скаже приблизно, бо я зараз не готовий сказати, я.
27, 47, 45.
Ну, скажіть.
Ні, ну так ви скажіть, нам же ж потрібно знати, про що
Ну, я зараз скажу. 27, 47, 41, 42,
47, 42, 46-й цей, де експрес, тільки з одного кінця в другий кінець, і 128.
46-й Тобто 40% скасування маршрутів. В зв'язку з якісним, з новим встановленням нової мережі перевезень, яка забезпечить більш якісне перевезення. Незрозуміло тільки одне, як може скасування кількості маршрутів забезпечити кращу якість. Ну от незрозуміло. Ми вимушені захищати себе і ми захистимо себе. Включаючи самі непопулярні, те, що не любить громада, чи міська рада, чи влада, це блокування вулиць, <clears throat> блокування вуличного руху. Вони хочуть приймати це рішення десь в наслідуючому тижні.
Як ви знаєте, у нас на сьогоднішній день укладені договори з перевізниками. Діє 5 перевізників, і це були представники від тих підприємств, які на сьогоднішній день здійснюють перевезення. Дане питання пов'язане з тим, що управлінням транспорту розроблений новий проєкт транспортної мережі. Він був висвітлений, і деякі перевізники вважають, що маршрути, які на сьогоднішній день з даної мережі викреслені, вони є доцільні. Нова транспортна мережа, яка на сьогоднішній день розміщена, вона, да, дійсно кардинально міняє ті потоки, які в нас є в місті. І деякі маршрути, ті, які в основному дублювали, ті маршрути, які підпадають під тролейбусні лінії, вони були скасовані. Скасовані вони були на підставі чого? В основу розроблення транспортної мережі з самого початку бралося основа тролейбусні маршрути. З подальшим, до речі, ми додали 3 тролейбусних маршрути. Подальше формуються автобусні маршрути в звичайному режимі руху.
Потім на карту міста накладаються маршрути в режимі маршрутного таксі, які будуть закривати вже ті мікрорайони, які не закриті. Дане питання, воно по суті, взагалі воно не потребувало сьогоднішнього підняття. Чому? Тому що аналіз регуляторного впливу буде розміщений лише в кінці місяця. Тобто, з кінця місяця, коли буде розміщено даний проєкт, висвітлений для громади міста, з того часу ми маємо час на обговорення, на загальне обговорення, будуть проведені громадські слухання, всі пропозиції будуть враховані, і в подальшому вже всі пропозиції з основою даного проєкту будуть винесені на розгляд виконавчого комітету. Лише тоді затверджується транспортна мережа.
Тобто це ще довготривалий процес.
Це ще довготривалий процес, але, бачите, є незадоволені.